Арсеній Яценюк сьогодні зустрівся з представниками молоді і вручив премію Кабінету міністрів за видатні досягнення в розбудові України. На церемонії прем'єр-міністр зазначив, що держава переживає надскладні випробування і від кожного окремого громадянина залежить майбутнє країни.
А кожен вас в цей молодий вік вже зробив великі досягнення, вже сформувався як особистість. І вам цю премію уряд вручає не за вік, а за те, що кожен з вас є людиною з великої літери. Я просто подивився і скажу вам відверто, як прем'єр-міністру мені соромно за уряд, що ми вручаємо премію по декілька тисяч гривень. Тому я це виправлю. І от якщо кожен українець сам собі скаже, від мене дуже багато залежить, я здатний змінити цю країну, але я почну змінюватись з себе. Це не перші випробування для України і українців. І кожного разу нам вдавалося перебороти і вийти переможцем.
Стоянову Олексію Васильовичу.